Всім привіт! Вітаю вас! Це ж поки ми з вами не бачились, то я тільки дві роботи вишивала і буду зараз по ним показувати вам, що там навишивала. А поки що скучила я за своєю хатинкою в горах, така вже вона сонячна, <laughs> під настрій, і взяла її. І ось що в мене тут зараз. До лівого краю в мене лишилось або два такі прямокутники, або три квадратики виділити. Вона в мене, то я лампу розвернула, так, вона в мене вишита рівно на 40% поки що. Так, 40%. Отже, тут всього 122,5 тисячі, а я вже вишила 50 тисяч. От, лишилось 72 <laughs> з половиною. От, так що і брала я її останній раз в жовтні місяці. Тому я відмітку зніму і подивлюсь, що в мене тут наш'ється за цей підхід наступний. От, зараз нагадаю, що в мене тут робиться. Значить, це вже вишита частина, а ця ще залишилась. Тобто 40% я вже вишила, а 60% ще мені залишилося вишивати. І тут в мене зараз, я так дивлюсь, що буде, то буде дерева, ну, якщо я розділю на дві частини, наприклад, і там, і там дерева. Зелень, дерева, трошки гори проглядають. Ну, не думаю, що буде там важка, важка ця ділянка, бо кольорів не так багато. Так що, ой, помалювала, треба вернутися. Зачистити це, що я тут помалювала. Так. От. Аж 4 дні знадобилося мені, щоб вишити цей квадрат. Ну, він такий невеликий, ось такий квадрат. На 2248 хрестиків. Не дійшла я там до неба шматочку, просто були, я так розумію, листячка дерева, так. От, і зараз я вже маю тут 42,65%. І так, я беру її рідко, але мене радує, що ще два такі квадратика і буде завершений ряд. І все ж ще трошки та й 50%.
Ось, шкода, що настільки рідко я її беру, але якось воно <laughs> прийде в норму. А ще в мене таке враження, що коли робота доходить, перевалює за 50%, я починаю якось її частіше брати. Ну, наче здається, що вона наближається <laughs> до фіналу. От, але зараз ці хащі <laughs> у мене вже вишилися. Так що ще трошки. І до 50 доб'єм, правда? Ось я вже вишила на ній 52 250 хрестиків. Ну і нагадаю, що це я на 18-му каунті вишиваю. От, на якійсь невідомо якій аїді. Не пам'ятаю, але це не Цвайгарт. І все добре. Нема проблем у мене, все добре вишивається. От, і симпатично таке. Хочеться, звичайно, до гір дойти, хоча там, напевно, буде не так, трошки нудніше буде вишиватися. Ну, але все ж. Ну і <laughs> коли востаннє я вам показувала цього жирафіка, мені здається, навіть не повністю тут було вишито. От, потім я йшла так вниз, якось вниз уже звідти це заповнила. І історія повторюється. <laughs> Я починаю роздумувати, а яку би взяти ниточку, ось, а яким би кольором зараз, а куди це, а куди той. В результаті я обмежила собі оцей квадрат, виставила від меншого до більшого, коли програма автоматом переключає колір нитки, ти просто береш наступну, береш, береш, береш і не втратиш час ні на які роздуми. Ось я заходила трошки сюди, щоб не було, бо я чомусь не виставила <laughs> край один. Лінь мені було, бо тут вже було вишито. А справа і зліва не потрібно було, тому що це ж не повна зашивка. Ну і з одної сторони мені виставляти ті зубці чомусь не захотілося. І я трошки де-не-де виходила, просто щоб не був такий рівний край. От. І вже коли останній колір я зашивала, я одразу пішла далі. От. І зараз уже цю четверту частину, тут, звичайно, це остання частина, тому мені не потрібно її обмежувати, я просто її вишиваю на вибивання кольорів. Ну, от, як завжди, я виставила собі, зараз візьму комп'ютер, виставила собі від меншого до більшого. І все вже в мене, от зараз перевірю, Не туди. Це вже 75 майже відсотків. І в мене вже з роботи 18 кольорів вийшло. А всього тут було 48. Тому ще 30 кольорів і робота буде завершена. І от я її вишивала в січні 1, 2, 3, потім я перервалась на чаклунку, мені здається, так? Після того я взяла бичка, наскільки я пам'ятаю, зараз покажу, бо там звіт 20-го. Ось, а після того я взяла хатинку, отаке от. І зараз я от сьогодні ще вишила 427 і от спостерігаю, мені вже подобається, ну якось, я знаю, що це останній мій, ну так звана зона фінішна. І коли завершую колір, знаю, що все, можна <laughs> відкладати, цього кольору більше не буде. І тут таке місце буде простіше трошки, бо у жирафа тут плямки, вони трошки більші. Ну, такий жираф. Тобто тут у нього якось так нерівномірно розсипано. Ось, а на тілі в нього більш такі чіткі плями. От, видно, так, більш такі чіткі плямки. От, так що я так думаю, що цих 25%, що залишилось, можливо, піде в мене швидше. <laughs> Ну, така від цих менших робіт таке своєрідне є задоволення, бо вони швидше завершуються. <laughs> І ти вже можеш бачити результат. Тому непогана ця ідея, вишиваєш, коли великі роботи. Можна час від часу щось взяти, щоб отримати швидкий фініш. От, ну і в мене на нього плани. Я захотіла вже давно собі в ванну зробити щось таке в тему. <laughs> Ось, і тому і взяла його. І подумала, що нехай буде з неповною зашивкою. Це нічого. Ну, от ще покажу вам бичка свого. Це я на 20 число до звіту готувалась. І що в мене було? В мене тут на квадрати такі були прямокутники. Ось, і ось цей верхній, кілька місяців я не могла його завершити. І от зараз вже як взялася, завершила один прямокутник верхній, пішла вниз, завершила другий. Ось тут трошки простіше було, бо хоч здається, ніби тут все одним кольором, але ні, тут Якось так через телефон не дуже видно. Але так, темного багато. От, так що я швиденько його завершила. І що він такий дивний у мене, от зараз я пересуну. Бачите, як тут вишито? <laughs> Тобто я починала від середини, пішла вправо-вліво цілу лінію і потім опустилася вниз. І ось, хоча зараз тут 62% вже, от, і навіть один колір уже вийшов з гри. І це, що я вишила, це було аж 3763, така молодець. <laughs> Але навіть 62% і є тільки один кут у роботи знайдений. <laughs> Саме тому, що я з середини починала. Ну і нічого, нічого страшного. Тут такий величенький шмат мені ще залишився. Я так думаю, що мені доведеться його на 4 частини, мабуть, ділити. Ну так, буде 4 в ширину, і я розділю пополам, так? І знов буде знизу 4 і знов пополам. Буде 4 прямокутника, тому не так швидко я його завершу. От, і тоді вже верхня полоса в мене вузенька, тільки на 4 ряди. Ось, так що верхня полоса, ну, от уже буде досить цікаво. Один ряд такий от заповнювати, такою піти. От, але це вже після перемотки, після цього куточка. Ну, будемо так собі планувати, що 4 прямокутника буде за 4 місяці, так? Тому що раз в місяць звіт я здаю, і, звичайно, перед цим десь за тиждень я беру роботу і давай над нею працювати. Ну, але таке деколи щось відволікає. І ось як у мене було з цим попереднім, я його не змогла вишити за місяць, не було в мене часу. От, і я трошки переносила. Але все ж є шанс через 4 місяці перемотати роботу і вже спостерігати третій кут, четвертий кут. Ну, так що, може, і вдасться. Ну, і як я вам уже показувала, до моїх поточних процесів добавився ось цей котик, що світла мало, може і Погано фокусується, але я не хочу лампу направляти. Ну, отак нижче зроблю. Добавився цей котик. От, і я думаю, раз я така молодець, і хатинку тут завершила квадратик, бичка завершила квадратик, жирафіка і квадратик завершила, і навіть трошки пішла на останній. Ось, ну що ж, давайте стартанемо. І почала я думати, чому ти не хочеш фокусуватися? Що це таке? І почала я думати, якого розміру зробити роботу. От, і пригадала собі, що чаклунку він у мене піде до неї в пару. Вони ось в однакових відтінках. І я собі так пригадала, що я її... Ой, а що я не... А, я наверх пішла. Так, я її не завершила квадрат. Ну, але тим не менше, я її вишиваю на 20-му каунті. І тому вона в мене буде розміром 38 на 25,4. Ну і думаю, а як же тоді котика цього брати? Якщо я візьму його на 20-му, він маленький, то зовсім він буде вже мацюнький. І тому я при всьому тому, що не так сильно люблю 16-й, але подивилась на розмір, на 16-му буде 19 на 19. От, порилася в своїх запасах ниточок і дивлюсь, якийсь у мене такий шматок тут відрізаний. Думаю, чи відрізала, чи ні, 30 на 40. От, Цвейгард 16. І коли його поміряла, він так і є 30 на 40. Ну, а я додаю по 5 сантиметрів з кожного боку. Ну, вважаємо 20 на 20, плюс по 5 сантиметрів, то буде 30 на 30. Тому ідеально, 30 на 40, окей, 10 сантиметрів там залишиться. Ось, а я коли перемірила, то вийшло навіть 32 на 40. От, то я по 6 сантиметрів зможу дати. І на раму це замаленька, я так раму свою маленьку нову не знайшла. Не знаю, де я її діла, в мене такі підозри, що вона в садовому будиночку. Але зараз нема шансу ніякого там порядки наводити, тому не знаю, як я буду з пяльцями, де я буду їх, ну, якось буду закріпляти. Не можу я однією рукою вишивати. Мені і незручно, і повільно. Ну що ж, подивлюсь, я запялю, от, подивлюсь, бо в мене є і кріплення для пялиць, в мене тих станків, йой Боже. Але ж Я вже сама не знаю, де в мене що стоїть після переїзду. Бо я так частково розклалася, частково. Ну, там проблема в тому, що ми коли переїжджали, то без мене чоловік з сином частину речей в той сарайчик, в той садовий домик, хатинку ту пакували. От, і коли я щось складаю, то я знаю, де я ставлю, а коли не я, то от мені трошки <laughs> сама не знаю, де шукати. От, так що спробую. Якщо я його закріплю десь ці пяльця, хоча я знаю, де. Так, я знаю, де така прищепка. От, бо я її недавно бачила. <laughs> От, якщо в мене вийде, ну що ж, стартанемо, то, значить, буде на 16-му тоді каунті. Ну і добре, що такий ось відтіночок, у неї тканини коричневий, там жовтого багато і темного багато. Тобто біле не буде просвічувати, і добре. Так що так я вдало і тканину знайшла, і ці пяльця знайшла. Шкода, що раму не знайшла, ну але що ж поробиш. Ось таку штуку знайшла я в себе. Ось вона тут прикріпляється до якогось чи стола, чи поверхні. Ну, а далі вже регулюєш, як тобі треба. Ну і тут дуже-дуже сильна така ця прищепка. Тут закручується, фіксується. І от запялила свою тканинку вже коричневу, так далі. Ні, кольори, звичайно, скачуть. І вже собі розмітила квадратик 4 на 4. Ось. Так що з почином. <laughs> З почином починаю. От, ну а в котика свого я виділила квадратик на 1600, 4 на 4. Ну і вже 1500 з чимось вишила. І знов ця нитка моя 37,99. Отже, в магазин я пішла, не було, сказали, буде пізніше. Пішла. Мені просто не хотілося одну замовляти онлайн, бо якби треба було більше, я б замовила, а одну не дуже хотілося. Ну, думаю, нічого, прийду через тиждень. Прийшла, знов нема. От, і що я витворила? Пішла на eBay, думаю, куплю намотку або куплю конус, хоча конус цілий не хотіла, бо невідомо, чи я використаю його. От, в мене тільки чорний <laughs> багато йде. І на eBay знайшла 100 метрів. Ось 37,99. Ось вони так намотали 100 метрів. Ну і як написала в пошуку, що DMC 37,99 і шукаю.
Я купляла інші намотки раніше. Такі моточки, як нитки мотають в'язальні, ось так мотали цю. Ну і зручно було їх. Зручно їх, зараз вони в мене є, зручно зберігати. З серединки ниточку береш, потягнула. Ну, думаю, добре, інша намотка. І ось тільки зараз, <laughs> коли прийшло повідомлення, ваше замовлення вже доставлено, перевірила почтову скриньку, а там в замовленні пише СХС. <laughs> Так що тепер у мене є 100 метрів СХС. Це 5 фунтів, то нічого страшного, звичайно. От, і я тут, бачите, в мене кусочок не дошитий цією ниточкою, мені не вистачило. От, і я зараз візьму ось цю, що прийшла. Ну, я розумію, що тут нічого не буде страшного. Але зараз я не впевнена, я все ж DMC. Я навіть не маю з чим порівняти, бо я вигребла все, що було в хаті. Всі шматочки, якісь обрізочки, все я все вигребла і дошила. От, то я все одно придбаю, мабуть, в магазині один моточок і порівняю наглядно так. А поки що дошию ось цей клаптик. Ну і поки я чекала нитку, то я взяла свого жирафіка, ось, і продовжувала його вишивати. І тут уже так гарно я заповнила шию цю. А ну, зараз я переключу програмку, і він у мене вже має 82%. 82% це я вже 32 кольори в мене вийшло, 16 кольорів мені залишилося тут до завершення. І залишилося 2154. От, так що 82%. Гарно він пішов. Шия вишивається значно швидше. В неї такі більші плямки. От, і класно, я ним задоволена. Подобається він мені дуже. Ось, а ця схемка з котиком, це було так просто. Легко вона вишивається. Гарними такими йдуть не... Схема йде не, як це називається, кашка така, а просто йде такими гарними шматочками. Ось дуже якось швидко, легко в мене це пішло. От, так що такі в мене просування по вишивці. Як я чіпляла ось цю Хто би знав, в мене тут не було за що її вчепити. Ось я якось до столу, до нижньої, бо верхня частина не дозволяє, тут така йде рамочка. Якось до нижньої вчепила на силу. <laughs> І тепер я вже вся обложена всякими <laughs> девайсами. Ось, ну, але нічого, одну відсунула, іншу присунула. Ось, так що все добре. От, ну і беру я, пробую я СХС вперше в житті. Привітайте мене. <laughs> 100 метрів. Ще й ж купила 100 метрів. <laughs> От то вже буду мати. Ну, буде в мене один кольор не DMC, а СХС. Якщо все буде добре, якщо мені сподобається. От як вона лягає. Ну, цей котик у мене на 16 якраз як співпало, так? Так що СХС тут піде, мабуть, добре. <laughs> І я надіюсь, що по кольору не буде різниці. Але якщо буде в магазині ниточка, вони отримали, і я придбаю, ну то покажу вам, як у мене це виглядає. Бо ці СХС, що я придбала, вони з конуса намотані, це не моточки. Перевіримо, так? Прийшла я в магазин за ниточками ще раз, уже третій раз. Ось мені треба було 869, то я взяла. А 37,99 як не було, так і нема далі. Ну, тут рідко вони замовляють, напевно, бо не так сильно розбирають. Хоча от деякі бачу порожні, які закінчились, ось 3041, 3042 немає. Пора би вже їм замовляти, так. Не знаю, коли ще прийти, але, ну що ж, поки що <laughs> маю 100 метрів СХС. <laughs> Буду ними вишивати, що ж поробиш. Отак от чекати ниточку. Ну. Так, ну ниточка виявилася вже порізана по метру. Ось, ну це добре. Просто витягла одну пасму і дістаю. От, і я зашила шматочок. Є різниця. З DMC є. Вона світліша, яскравіша і блискучіша. Ну, цей блиск я нездоровий помітила, як тільки відкрила <laughs> пакет. Ну, знаєте, блистить. Є блиск здоровий, є трошки як у хворого, але <laughs> занадто блискуче. Ну, якщо тільки не мішати, а чимось одним вишивати, я думаю, що це окей. А взагалі ниточка нормальна, як ниточка. Ось я вперше вишиваю СХС. Нічого страшного, все добре. От, то, що відрізняється, ось Так, ось я оцей шматочок зашила, і ось тут він теж іде 37,99. То видно, є різниця. Яскравіше, блискучіше, трошки світліше. Sorry, що я з рук. Ну, що сказати? Немає ніякої трагедії, катастрофи. Нитка хороша, то, що відрізняється трошки за кольором. От, але, ну, вже купила та й купила. Ну, але я думаю, що я буду продовжувати все ж DMC вишивати. Якось вони мені, ну, зріднилася вже з ними, знаєте, за такі десятиліття, не просто роки, а вже десятиріччя. От, і не хочеться, щоб випадало щось з малюнку якимось блиском. Ну, чому сіренький колір має бути такий блискучий? Бачите, як воно вибивається, випадає. Я продовжу картинку вишивати і будемо спостерігати далі, але вже як є. <laughs> Якщо буде сильно мені потім різати око в кінці, то я, можливо, перешью. Ну, я не думаю. Не думаю. Ось такі новини на сьогодні. А я, мабуть, візьмуся за чаклунку, тому що хочу її повишивати. Ну і до 12-го, до наступного звіту, щоб у мене вже було вишито. Все, до зустрічі!